Привіт! Ви коли-небудь замислювалися, хто перший придумав понеділок? І головне, чому він досі на свободі? Але нічого, не дамо йому нас засмутити, бо кожен понеділок – це не просто день, це тест-драйв нашої віри у власні сили. Хтось сьогодні прокинувся з думкою ще п'ять днів до вихідних, а хтось ще п'ять шансів довести, що я не дарма п'ю каву літрами. десяте листопада, понеділок, ми починаємо наш Р про ранок. День, коли навіть будильник боїться вас більше, ніж ви його. А тепер свята, і сьогодні їх стільки, що календар виглядає як бухгалтерська таблиця після зарплати. Почнемо з Всесвітнього дня молоді, дня, коли всі старші за тридцять раптом згадують, що в душі є ще студент. Далі Міжнародний день бухгалтерії – це ті люди, які навіть у сні бачать дебет, кредит і знову хтось забув про податкову. Наступний – Всесвітній день імунізації, день, коли треба дякувати не каві, а своїй імунній системі, яка знову врятувала вас від застуди після легкої прогулянки без куртки. І увага! Всесвітній день поповнення рахунку. Це коли ви випадково натиснули поповнити на п'ятсот замість п'ятдесят і тепер живете на хвилинах замість грошей. Ну і звісно, апогей цього параду – День непарних шкарпеток. Свято всіх, хто вірить, що любов – це коли партнер приймає тебе навіть у різних шкарпетках із кавовою плямою на кофтині. Що по іменинах? Сьогодні вони у Бориса, Георгія, Дениса, Івана, Костянтина, Михайла, Нестора, Миколи, Олександра, Олексія, Петра, Ганни та Ольги. Тож, якщо у вас є хтось із цих імен, обійміть його, а якщо нема, просто обійміть когось, бо обійми, як і бухгалтерія, завжди сходяться. А тепер про прикмети на сьогоднішній день. Якщо сьогодні вранці похмуро, зима буде сніжною, якщо на деревах іній, буде мороз і сухо. А якщо в повітрі літає павутиння, або буде відлига, або просто ваш Wi-Fi розсипався в атмосфері. Ну і про те, що сьогодні заборонено робити. Сьогодні не варто братися за важкі домашні справи, бо, кажуть, виряджаються осінні духи дому. Тож, якщо відчуваєте, що не хочеться пилососити, це не лінь, це духовна гармонія. Також не давайте в борг ні грошей, ні речей, бо є ризик, що вони підуть у нове життя без вас. І головне, не сваріться, бо сьогодні сварка повертається бумерангом у вигляді незрозуміло чому зла кішка. Їдемо далі, і тепер гороскоп. Овен, сьогодні ви як Wi-Fi, всі до вас підключаються, але мало хто розуміє, як ви працюєте. Телець, день обіцяє стабільність, приблизно як в автобусі, коли намагаєшся стояти без рук. Близнюки, не намагайтеся сьогодні виглядати розумно, у вас це і так природно виходить випадково. Рак, сьогодні ви можете відчути дивну тягу до холодильника. Це не голод, це пошук сенсу життя. Лев, сьогодні ви як будильник. Потрібні всім, але вас ніхто не любить. Діва, не аналізуйте. Просто зробіть вигляд, що все за планом, навіть якщо плану не було. Терези, якщо не знаєте, що обрати, оберіть обидва. Потім скажете, що то експеримент. Скорпіон, не кусайте тих, хто поруч, сьогодні це може бути ваша підтримка. Стрілець – ідеальний день, щоб потрапити в ціль, навіть якщо ціль просто дожити до вечора.
Козиріг, ви сьогодні виглядаєте так серйозно, що навіть дзеркало боїться вас оцінювати. Водолій, вас чекає несподіване відкриття. Можливо, ви зрозумієте, що шкарпетки – це теж форма мистецтва. Ну і риби, якщо сьогодні вам хочеться тиші, не лякайтеся, це просто мозок робить рестарт. Ну що, і як завжди, хотілося б під завершення сказати наступне. Понеділок – це не ворог, це тренер. Він приходить не злим, а вимогливим. Він питає, ти ще граєш чи вже спостерігаєш? І якщо сьогодні у вас настрій не як у молоді, не як у бухгалтера, не як у щасливого власника поповненого рахунку, то все одно живіть цей день. Бо навіть непарні шкарпетки не вважають себе проблемою. Вони просто пара, яка не знайшла себе. Тож і ви не шукайте ідеалу, шукайте гармонію, навіть у хаосі понеділку. Мотиваційна фраза дня для вас – життя – це не баланс, а танець. І навіть якщо музика вимикається, продовжуйте рухатися, бо хтось уже записує це в історію. Ну, а я, як завжди, вже за традицією, дякую, що почали цей день зі мною. Нехай ваш понеділок буде як непарна шкарпетка, трохи дивний, але теплий. До зустрічі завтра в цей же час вже у новому РпроРанок, де ми знову будемо робити цей світ трішки смішнішим. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.